Всім привіт! Мене звати Аліна. В сьогоднішньому відео я хочу спробувати пров'язати візеруночок новенький, такий я ще не в'язала. Хочу подивитися, як він буде виглядати у пров'язі. Для самого візеруночка я обрала ось таку в мене ніжно-рожева така ниточка, така ніжно-персикова. Для візеруночка мені потрібно петлі кратно трьом. Я наберу, певно, дванадцять і пров'яжемо кілька рядочків, подивимось, що у нас вийде. Набираємо перша петелька, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята. Так, перераховуємо два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять і дві крайові петельки. Все. Починаємо в'язати. Ось це у мене завжди, коли я в'яжу, коли в мене ось тут кінчик ниточки, це у мене вважається лицевою стороною. У даному візерунку буде все ж навпаки. Ось цей кінчик буде говорити нам про те, коли він у нас з правої сторони, що це виворітній ряд. Починаємо. Першу крайову я завжди знімаю не пров'язаною. В першому ряді всі петельки ми пров'язуємо лицевими. В кінці крайову я завжди пров'язую виворітньою. Повертаємо наступний ряд. Першу, ось це у нас буде лицевий ряд, повторюсь, коли кінчик у нас з лівої сторони. Першу, як завжди, знімаю, далі ниточку залишаю за роботою, наступну петельку просто знімаю не пров'язаною з однієї спиці на іншу. Наступна лицева. Знову знімаю не пров'язаною, наступна лицева. Зняла, лицева, зняла, лицева. І ось так ми Всі наші петельки до кінця пров'язуємо. Краєва виворітня. Знову повертаємо наше в'язання. У виворотньому ряду у нас будуть всі петельки лицеві. Першу знімаю і всі петельки пров'язую лицевими. Ось такий вигляд має наш перший рядочок. Знову лицева сторона. Пров'язуємо все ж так само. Першу зняли, першу знімаємо не пров'язаною, ниточка за роботою. Наступна лицева, знову знімаю, лицева, знімаю, лицева, знімаю, лицева, знімаю, лицева, знімаю, лицева, краєва виворітня. Виворітній ряд, як завжди, весь ряд лицеві петельки. Нічого складного немає, але коли, наприклад, в'язати якусь кофточку таку, що хочеться додати якийсь цікавий візеруночок, то ось це саме той, той варіант, думаю, буде. Так, знову першу знімаю, лицева. І так весь ряд. Знову повертаю і всі петельки лицеві.
Так, знову пров'язуємо так, як і в'язала. Першу ми знімаємо не пров'язаною, наступну теж знімаємо не пров'язаною і тоді лицева йде. Ось так. Я пров'яжу ще кілька рядочків і повернусь, подивимося, що в нас вийде. Ось що в мене вийшло. Це моя лицева сторона. Ось так вона виглядає. Ось це ці петельки, які ми знімали виворітніми не пров'язаними. І ось так виглядає сам візеруночок. До речі, що хочу сказати. Дуже з таких, з таку, таким візеруночком було б, напевно, гарно зв'язати якусь собі кофтинку навіть на зиму. Тому що, насправді, ось дивіться, це виворітня сторона моя. Виглядає доволі симпатично сам візеруночок з лицевої сторони, а з виворітньої сторони виходить такий м'якенький, і якщо підібрати таку м'якеньку пряжу, то буде дуже приємно до тіла. І така виходить в'язка грубенька, така плотненька, тепленька. Дуже цікаво мені було б спробувати таким візеруночком зв'язати якогось светрика такого. Мені подобається. Дякую за перегляд. До побачення!